У клубі нашім сила і гра, і кожна дитина щаслива й здорова. Тут спорт починається просто з добра. Омія — це дружба, рух і основа.
Ми вже втретє на базі Emily Resort проводимо масштабні змагання. Взагалі ми їх проводимо вже 10 років підряд, але з кожним разом у нас кількість учасників збільшується. Перший раз ми це проводили в простій школі, в простому спортивному залі. Кількість учасників сьогодні становить 510 чоловік. Це є діти від 3 до 14 років. Ми їх ділимо по категоріях, по їхніх можливостях, по віку.
Я вже скільки змагань відбула, але точно тут воно найкраще за все моє життя.
Омія, вперед ми йдемо, сальто й місток, подолаємо все. Кожен тут сильний, сміливий, живий. Мрія росте, не здається, летить.
Омія — це найкращий клуб, там, де всі діти вчаться робити всякі штучки. Ластівку, стійка на голові, стійка на руках і барізка.
Дуже крута організація, надзвичайно сильно мені подобається. Ви величезні молодці, тому що ви задіюєте таку велику кількість команди, щоб створити для батьків, взагалі для діток величезне свято.
Під час всього тренувального року в нас є виступи, спортивні свята та змагання, які мотивують дітей, які роблять їх такою командою згуртованими.
Омія — це дух і мета, дитинство спортивне, ось де краса.
Я дуже хотіла сюди піти. Хотіла спробувати гімнастику, і мені щось дуже воно зайшло. Дуже круто. Багато друзів в мене тут є, класна атмосфера. Не тягнуть так, що аж болить, як не знати що. Нормально, все супер.
Наша Аделя займається вже рік, і ми хочемо подякувати нашим тренерам, що вони за нас вболівали. Я хочу подякувати їй, що вона не здавалася, і хочемо подякувати нашому татові, який захищає нашу країну, поки ми маємо можливість займатися спортом.
Від 3 до 14 всі ми одна. Тут серце стрибає у ритмі відваги. Гнучкість, опора, підтримка, сім'я. І мрія про сцену в очах палає.
Я вже другий рік, і другий рік вже в суддівстві. Це, знаєте, дуже-дуже хвилюєшся, хвилюєшся за своїх дітей. І тут ти маєш і других судити. Це дуже таке, знаєте, хвилювання, але воно приємне хвилювання. Особливо, коли діти виходять на п'єдестал, то такі, знаєте, неперевершені враження.
Перед самим виступом прийшли, вручили активних вболівальників. Я кажу: тату, тримай гусів, але не тако, а тримай нормально. І кричи щось, вболівай. Я кажу: добре, доня. Це іграшка кота, це гусь, а це хто?
Це Пусть.
А, пусть. І так от тато вболівав. Ти скажи, помогли вони тобі? Ти мене бачила? Я тобі скажу, мене з ними всі бачили.
Я весь виступ дивилась на тебе.
<laughs> Серйозно? Ми, напевне, самі популярні стали. Вони, до речі, місяць перед змаганнями обійшли всі церкви в Мостиськах. Я на повному серйозі. По вервичці молилися всі Богородиці і Отче наш за
Сто Богородиці Діво.
Але це не просто вимолили і молитва, це результат старання і тренувань.
Омія, вперед ми йдемо, сальто і місток подолаємо все. Кожен тут сильний, сміливий, живий. Мрія росте, не здається, летить. Омія, це дух і мета, дитинство спортивне, ось де краса.
Я хочу, щоб в них сформувалась любов до вправ і щоб вони приходили до нас на тренування без примусу, а хотіли дізнаватися і навчатись чогось нового.
Настільки ми вже зріднилися з нашими діточками і з нашими батьками. Це наша любов, це наша любов. І діточки, і їхні батьки.
Тренери тут дуже добрі. У мене тренер Вікторія Андріївна, і я її дуже люблю.
Тренери дуже готуються, вони готують всякі сертифікати, всякі подарунки. Вони думають, наприклад, аніматорів замовляють, і це дуже класно.
Сама ліпша фішка, що тут дуже класні тренери і є колектив, з яким я подружилась.
Омія, це дух і мета, дитинство спортивне, ось де краса.
Тішимося тим, що в нас отакий напрям саме, що діти не мають такої жорсткої конкуренції, а вони саме націлені на те, щоб один одному допомагати, один одного підтримувати. У нас тут така атмосфера любові, турботи, тепла і дружби.
Омія, це дух і мета, дитинство спортивне, ось де краса.
Займаємося вже 2 роки, нам дуже подобається. Я хотіла якраз такі заняття, щоб для дитини не було тяжко, щоб це було їй в задоволення і плюс вона розвивалася. Тому нам дуже подобається клуб і мала відвідує з задоволенням.
Це вже наш другий спортивний клуб. Ми ходили на повітряну гімнастику, але вирішили, що це занадто травматичний спорт, і вирішили такий лайтовіший. І дитина задоволена, вона щаслива, з задоволенням біжить на змагання, особливо на змагання, і на заняття, так що дякуємо.
Завжди в нас на змаганні залучені волонтери, тобто це є люди, це є галицькі господині під керівництвом Оксани Кончак, це є жінки захисників наших з фронту, які 2014 року допомагають нашим військам. Відповідно, вони продають гердани, вишиванки, весь хендмейд, що роблять своїми руками, і всі виручені кошти передають на ЗСУ. Також у внесок наших змагань закладені кошти, які ми передаємо на Збройні Сили України, і це відбувається щорічно, відколи почалася війна. Також у нас є лотерея, де представлені дуже класні сертифікати від наших партнерів. З кожним роком кількість партнерів все збільшується і збільшується.
Цього року ми підготували велику кількість акробатики, двійки і трійки. Також буде представлений у нас перший юнацький розряд акробатичної пари вперше за нашу історію змагань.
Омія, ми разом одна сім'я, гімнастика, сила, любов і краса. На сцену виходимо з гордістю ми. Омія — це ми, це наші мрії.
Ми за десь 3 місяці до того готувалися, то справді було важко. Ми то так шліфували, бо нас судить Оля Михайлівна, і то треба ідеально відшліфувати, щоб це було прекрасно.
Омія – це про спортивну родину, так? І наші цінності в першу чергу це любов і турбота про дітей. Ми хочемо донести культуру руху в кожну сім'ю.
Омія — це дух і мета, дитинство спортивне, ось де краса.
Зустрінемось на наступних змаганнях.